Не знаю, чи то дійсно так мало обговорюється на просторах українського ігрового ютубу, чи то може мені нічого толком не попадалося на тему, але відчуття, що в забугорній частині інтернету розмова про Ніла Дракмана і його майбутній проєкт Intergalactic не затихає ні на секунду з моменту анонсу. Поправочка про великі проблеми Ніла Дракмана і його майбутній проєкт Intergalactic. Як би там не було, постараюся надати повний контекст ситуації, а для цього трохи відкотимося назад у часі. Думаю, всі знають, хто такий Ніл Дракман і в курсі про студію Naughty Dog. Та уж точно знаєте, навіть якщо далекі від ігрової індустрії. Як мінімум Last of Us чи Uncharted вам про щось та й каже. Ну а зовсім круті тіпи й тіпеси назвуть ще Crash Bandicoot чи Jak and Daxter. В часи перших Uncharted і першого Last of Us Naughty Dog вважалися чи не найтоповішою студією в світі, яка могла потягатися з тими ж рокстарами. Але в процесі розробки четвертого Анча Емі Хенік, по суті мамка Uncharted, пішла з Naughty Dog. Пішла досить дивно і неочікувано. Фанати досі спекулюють, що її звільнили через успіх The Last of Us, тому що керівництво Naughty Dog захотіло передати розробку Анча в руки Брюса Стрейлі і Ніла Дракмана, творцям того самого The Last of Us. Четвертий заключний Uncharted вийшов під керівництвом цих двох пацанів, став успішним, і на черзі у Ніла Дракмана і Брюса Стрейлі був сиквел «Останніх з нас». Але раптово Брюс Стрейлі подає заяву на звільнення, і також як Емі покидає стіни Naughty Dog при дуже сумнівних обставинах. Фанати знову досі спекулюють на тему і тикають пальцями в Ніла Дракмана, який стає єдинолічним правителем Naughty Dog, та ще й отримує пост віце-президента Sony. Коротше кажучи, Last of Us 2 стає повністю його проектом, вже не в соавторстві з кимось. І тут Дракман дозволяє собі продемонструвати весь свій геній у всій красі. Проте замість любові і обожання, сиквел The Last of Us жорстко розділяє фанбазу на два лагеря. Кому продовження за Елі дуже сподобалося, а кому взагалі ні. З цього моменту історія Naughty Dog також розділяється на до і після. Звісно, Sony оголошує про хітовість The Last of Us 2, хоч сходу закину, що це не зовсім так, і цей момент запам'ятовуємо. Відразу ж слідує анонс серіальної адаптації франшизи, ну й до останнього моменту складається враження, що у Naughty Dog і безпосередньо у Ніла Дракмана все в шоколаді й на мазі. Перший сезон The Last of Us показує себе непогано. На релізі другого шоуранери в лиці самого Дракмана і Крейга Мезіна заявляють, що серік продовжують ще мінімум на два сезони, а геніальний Ніл Дракман разом з шкодним песиком викатує трейлер довгоочікуваної нової гри під назвою Intergalactic The Heretic Prophet. І тут в один момент все починає сипатися. Незважаючи на те, що Джеф Кілі за кулісами наярює голландського штурвального з Дракманом і по блату дає корішу статуетку за найкращу адаптацію в лиці серіалу The Last of Us, оцінки другого сезону пробивають дно. Шоу тупо втрачає половину глядачів, які ледве додивилися, чим та дракмановська порнографія закінчиться. Люди почали жартувати не тільки про загальну всратість другого сезону, а й злорадствувати, що пісюльки Ніла Кокмана може пустили пил в очі частині геймерів, в результаті чого багато хто називає другу частину «Останніх з нас» шедевром. А ось звичайний люд, незнайомий з грою, навідріз відмовився сприймати цей мегаслопний сценарій, ну й проголосував своєю надзвичайною, в кавичках, зацікавленістю шоу. Низький рейтинг телевізійної версії The Last of Us змусив Дракмана швиденько заявити, що він покидає проект, аби зосередитися на ігрульках, а керівництво HBO вже натякнуло Мейзіну, що хуй йому на воротніка не ще кілька сезонів, сворачуй свою гавнолавочку вже на третьому. Думаю, приблизно так йому й сказали.
Адаптація The Last of Us нанесла репутаційний удар тупо по всім: Беллі Рамзі, HBO, Sony, Naughty Dog і Крейгу Мейзіну. А Ніла Дракмана ще більше виставила дутою пустишкою самозакоханим їбланом, який навіть не удосужився внести в титри шоу соавтора франшизи Брюса Стрейлі. Хейт Дракмана останніх років посилився ще більше. Тепер про анонс Intergalactic. Випустивши минулого року перший трейлер, Дракман сходу вляпався в черговий скандал. Фанати Naughty Dog і звичайні гравці відразу ж побачили, що кудрявий таки продовжує заграватися в прогресивно-ліберального месію каліфорнійського розливу і знову замість того, щоб просто зробити круту гру, займається нравоученнями і вкручуванням гравцям, що в його розумінні правильно в цьому світі, а що ні. В інтернетах ці кульбіди називають повісточкою, якщо це визначення вам дасть вичерпну інформацію про те, чим Дракман займається останніми роками. Коротше, трейлер Intergalactic б'є всі можливі рекорди по дізлайкам як на каналі Sony, так і на каналі Naughty Dog. Хейт несеться настільки сильний, що на сьогодні на обох офіційних YouTube каналах коментарі просто-напросто відключені. З усіх куточків інтернетів всі обговорюють майбутню гру Дракмана виключно в негативному ключі. Блогери-мільйонники агітують людей ні в якому разі не купувати його поділку, оскільки досі боляче, якої фігні він натворив у другій ластухі, і що в Intergalactic краще уж точно не буде. Ну як результат, Naughty Dog за все своє 30-річне існування опинилися в репутаційній ямі, навіть могилі, перечеркнувши всю свою легендарну спадщину. Люди сумом згадують золоті часи Naughty Dog до The Last of Us 2, коли в студії працювали креативні Емі Хенік і Брюс Стрейлі, а не всім заправляв повісточний кучерявий єврей. Ніл Дракман тільки підливає масла у вогонь. З часів The Last of Us 2 він таки не навчився в критичний менеджмент і відразу ж почав нападати на всіх незадоволених, кажучи, що гра не для вас, відсталі австралопітеки, а для справжніх прогресивних людей, тому проходьте повз. Головна актриса Таті Габріель вирішила не відставати від свого начальника і видала щось на кшталт: не подобається – не купуй. Всі хейтери, як тільки пограють, будуть приносити свої вибачення. Ага, да, саме так це й працює. Джеф Кілі не дасть брехати, який так само казав перед релізом Highguard. Шо-то не помогло. Само собою, такі репутаційні збитки, які наносить Ніл Дракман як Naughty Dog, так і Sony, не можуть залишитися в ігнорі зі сторони японської компанії. Враховуючи, що розробка Intergalactic запустилася десь відразу після виходу The Last of Us 2, плюс-мінус у 2020-2021, можна тільки уявити, скільки Sony вже спустила бабок на фінансування проекту. А гра ще фіг знає, коли вийде. Добре, якщо у 2027-му до релізу добереться, і це в кращому випадку. Тобто фінальний бюджет дуже важко уявити – сотні і сотні мільйонів доларів, враховуючи типовий розмах і амбіції Naughty Dog. Говорили, що нові матеріали по Intergalactic мали показати на Game Awards, який пройшов в кінці 2025 року, але гравці так нічого й не побачили. І тут два варіанти: або просто у Naughty Dog досі толком нічого немає, або ж Sony змусила студію мовчать у тряпочку як можна довше, щоб весь негативний шум навколо проекту хоча б трохи затих. Так ось, Sony наразі знатно так взялося за Naughty Dog і нав'язує їм як обов'язкові кранчі, так і ставить жорсткі дедлайни. А все для того, щоб на їхній стіл впала бодай робоча дємка, і японське керівництво взагалі розуміло, чи варто надалі вкладатися в проект. Отак, у Intergalactic і Naughty Dog аж настільки проблеми. Але наразі зробимо невеликий відступ. Sony за останні роки скасувала дуже багато проєктів і інвестувала, так би мовити, в говно. Як приклад, спустила в унітаз 400 лямів на мертвонароджений Concord, чи відмінила розробку мультиплеєрні Last of Us, God of War і так далі.
Так звані ексклюзиви західних студій також не принесли очікуваного прибутку, навіть враховуючи ПК-порти. Ну звісно, що там у них було? Безпечні і антикреативні сиквели God of War, Horizon, Павука чи Ghost of Yotei? Пам'ятаєте, я на початку сказав, що The Last of Us 2 насправді то не є суперуспішною грою, як може здатися на перший погляд. Так ось, офіційні продажі сиквелу станом на 2022 рік зупинилися на позначці 10 мільйонів копій. Непогано? Так, звісно. Тільки ось перша частина продалася майже 40-мільйонним тиражем, само собою враховуючи перевидання і все таке. Окей, The Last of Us 2 теж перевидавалася, портувалася на компуктери, але ситуацію то не сильно покращило. Ну й бюджет другої ластухи явно посолідніше першої. А тепер найцікавіше. Прикол у тому, що у 2020 році разом з другими ластами вийшов Ghost of Tsushima від Sucker Punch, який також продався 10-мільйонним накладом. Тобто новий IP, бюджет якого ще й менше за Last of Us 2, показав по суті такий же результат. І ось вже в такому контексті успіх другої ластухи виглядає досить сумнівним, правда? Ну, Sony теж так вважає. Минулого року вийшов сиквел Цушими Ghost of Yotei, абсолютно прохідний і безпечний сиквел, якими були інші ексклюзиви Sony поточного покоління консолей. Знову в центрі історії сильна і незалежна жінка очима прогресивної каліфорнійської еліти і всі діла, тільки ось продажі Yotei досягли позначки 3,5 мільйонів копій, що значно нижче десятки попередньої частини, чи не так? Ну, Sony теж так вважає. Відразу після оголошення скромних цифр Sucker Punch покидає Брайан Флемінг, засновник і голова компанії, який віддав цій студії майже 30 років свого життя, ну який, окрім Ghost of, подарував світу ту ж культову серію Infamous. Здавалося, ну втомився чувак, хоче передати бразди правління комусь іншому, всяке буває. Тільки ось його прощальний лист змусив людей сумніватися, що це було його особисте рішення, оскільки зазвичай, коли покидають свій пост, пишуть про те, що йдуть на пенсію, уйобують на рибалку, переходять в іншу компанію, мають якісь подальші плани, а не говорять: "Ой, я не знаю, що далі робити зі своїм життям, до такого мене нельогка не готувала". Тому понятне діло, що ця ситуація відразу запахла пісюнами, і велика вірогідність, що Sucker Punch не виправдали очікування Sony, і пішла чергова перегрупіровочка кадрів. Далі, останнім часом Sony почала активно вкладатися в різні китайсько-корейські ігрульки, і тут ситуація значно краща, ніж в сонячно-каліфорнійських офісах. При значно значно менших затратах азіатські ігри показують себе дуже добре у всіх аспектах, від фінансових до репутаційних. Взяти ту ж Nier Automata для шальних дрочерів Stellar Blade, Мавпу Обізяну, Godslayer і бла-бла-бла. Корейсько-китайські ігри приносять немалий бабос, гравці їх щиро люблять і в них немає токсичних інфошлейфів, які безупинно тягнуться чи не з кожною новою грою від соньковських західних студій. Японці починають вести агресивнішу політику проти своїх американських офісів, прямо кажучи, що в них є останні шанси проявити себе, бо на сьогодні піндоські конторки вже не є для них сверхпріоритетними, суперфлагманськими і мегаприбутковими. І ось Sucker Punch на чолі з Брайаном Флемінгом не справилися з поставленою задачею. На черзі Naughty Dog. Звісно, що Ніл Дракманн у нас взагалі містер віце-президент і має деякі привілеї за колишні заслуги, але все те, що ви почули протягом всього відео, уж точно не гарантує йому повну недоторканність. І саме Intergalactic має вирішити долю, якщо не всієї Naughty Dog, то як мінімум кудрявого генія нашого часу. При умові, якщо йому таки вдасться зробити хорошу демку для керівництва, яке через токсичність навколо проєкту і репутаційний удар помістила гру в категорію ризиковані інвестиції. Ну а для гравців.
А я не знаю, що йому потрібно зробити. Проблема в тому, що хейт Дракмана Intergalactic настільки сильний, що тут не обійдешся навіть просто хорошою грою. Цього вже буде замало. Про що ми говоримо, якщо гру хейтять навіть за рекламні колаборації? Героїня воно ганяє на космічному Порше, і ця колаба висміюється з усіх сторін. А коли на тому ж Порше ганяє Леон в дев'ятому різаку, то всі тільки пускають слюні і сподіваються, що їм дадуть можливість осідлати цю тачку в самій грі. Токсична репутація най той токсична. Подальша доля Naughty Dog ой як невідома і тримається буквально на волоску. Ось така історія. Що загалом думаєте про ситуацію? Вболіваєте за Naughty Dog і Ніла Дракмана, чи вважаєте, що цього діятеля давно вже пора гнати сцяними тряпками, щоб перестав порочити ім'я колись легендарної студії? Пишіть в коментарях. Якщо сподобався ролик, то поставте лайк, підписуйтеся на канал, якщо цікавитеся важкою музикою, то заглядайте на мій основний канал і... А що і? На сьогодні все. Дякую за перегляд, побачимося в наступних випусках. Гарного вам дня, бережіть себе і до зустрічі.